Цієї неділі театр ляльок порадує своїх глядачів першою у воєнний час прем'єрою. Режисер Віталій Гольцов здійснив постановку вистави "Вовк і семеро козенят" за мотивами української народної казки. Робота над нею мала розпочатися ще в березні, але через активні бойові дії лялькарі не працювали.
Важкі умови були існування, скажімо так, в цих умовах і бомбардувань, блокади, і боїв на околицях міста. У нас є співробітники театру, які жили на околицях і зазнавали цього. Але віра завжди була.
Як тільки видалися сприятливі умови, актори повернулися до репетицій. З початком нового театрального сезону почали готувати першу новинку – виставу "Вовк і семеро козенят".
Різні варіанти є і в іспанців, і у німців цієї казки. Ну, а це, власне, наша казка про майстрів, які придумують казку відносини, де коза рятує своїх козенят від злого вовка, дуже актуально, сьогоденно це. І вони щасливі повертаються до себе додому, ще до них прилітають лелеки теж з маленькими своїми діточками.
Чернігівські лялькарі створили 27 вистав. Усі вони живуть на сцені. Театр продовжує працювати над оновленням репертуару. Для своїх найменших та дорослих шанувальників готує нові цікаві історії.